Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Моє шанування. Бійцівські пташки для захисників, мотопіхотну бригаду підсилили сотнею FPV-дронів. Воїн із позивним «Бога». У рубриці «Сміливі мають волю» історія бійця ТрО із позивним «Расмус». Як почалась війна, герой України Володимир Жемчугов презентував освітній проєкт для молоді. Ментальне здоров'я. Литовці презентували у Черкасах проєкт, спрямований на психологічну реабілітацію українців. 11 квітня Верховна Рада прийняла в другому читанні законопроєкт про мобілізацію. Він набере чинності через місяць після підписання президентом. Основні положення такі: визнані обмежено придатними мають повторно пройти ВЛК. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мусять пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані у ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через електронний кабінет. Передбачено обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюватимуть фото та відеофіксацію. Необхідно обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. Ще 100 FPV-дронів передали для 58-ї окремої мотопіхотної бригади від Черкащини. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, бійці роблять неймовірні речі для захисту України. Від області цю бригаду підсилюють не вперше і не востаннє, наголосив очільник регіону.
Ми бачимо, що Черкащина залишається проактивною з точки зору підтримки наших воїнів. Сьогодні ми теж саме з обласного бюджету маємо можливість підтримати одну з наших таких близьких рідних бригад, 58-му бригаду, які досить вдало б'ють ворога саме на передових позиціях. Маємо змогу сьогодні передати 100 дронів, таких хороших, потужних, це такої з більшої потужності, збільшеної трошки. І це вже наша чергова передача саме і в цю бригаду.
З початку року коштом обласного бюджету вже передали силам оборони понад 500 дронів.
Бажаємо лише одного, щоб дійсно кожен дрон влучав в ціль, в ворожу техніку, в ворожі пункти управління і по кожному ворогу.
Ще в прошлому році були дуже здивовані, коли вперше голова ВЦА приїхав до нас цілою компанією, привіз кучу всього оснащення, рюкзаки, FPV, автівки. І ми були здивовані тим, що ну, то есть, де ми, там 58-ма Конотопська бригада, і де Черкащина.
Але знайшли дуже гарний коннект з Черкащиною, і тепер вона нам постійно допомагає.
Нагадаємо, минулого тижня захисникам передали 130 FPV-дронів та інші необхідні технічні засоби. Військовий, про якого наша наступна історія, вже не рахує кількість своїх поранень. Цього разу лікує руку. Після відновлення планує повернутися до побратимів. Його участь у російсько-українській війні почалася із першим днем вторгнення. Упевнений, воювати мають усі спроможні чоловіки. Інакше перемоги не здобути. Інтерв'ю з бійцем Черкаської тероборони з позивним «Расмус». Дивіться далі.
Чому Расмус?
У мене асоціація з музичним гуртом.
100%. Я рок-фанат. Я люблю рок, Расмус – це улюблена. Але ще й інше. Расмус – це ж Рамзес, фараон єгипетський. Ну, тобто це людина розумна як мінімум.
Бійцю Черкаської тероборони дістався унікальний позивний, іншого не можна, каже чоловік, щоб не заплутатись. Настільки звик до нього, що на ім'я вже практично не відгукується. До повномасштабного вторгнення працював керівником відділу продажів в оптовій компанії. Все змінив лютий 22-го. Зібрав речі, заправив автівку та поїхав у військкомат. Рідним так і сказав – йду воювати. Вони не могли прийняти це одразу, проте з часом змирились. Те, що війни не минути, Расмус зрозумів за рік до вторгнення.
Коли вони з'явилися під нашими кордонами, коли з'явилися їх частини, коли воно все розгорталося, я розумів, що це тільки питання часу. Тому я вже був готовий і рішення вже було прийнято. А тут це вже було тільки питання, коли, ну, 24-го то 24-го, стадіон то стадіон.
До тероборони йти не планував, направили з військкомату. Спочатку його взяли до автомобільної роти водієм, попри те, що з технікою чоловік на «ви». Однак головною метою чоловіка було потрапити до армії та допомагати у захисті батьківщини.
А далі перевчився на оператора переносного зенітно-ракетного комплексу, потрапив під Бахмут, за автороти був під Попасною. Вже як оператор ПЗРК потрапив під Бахмут, там зустрів роту розвідку і перейшов туди. І слава Богу, я там вже більше року.
Під Попасною і отримав перше бойове хрещення, потрапив у формування добровольцем.
Ми заїхали і попали зразу просто в якийсь треш. Летіло з усіх сторін, все, що тільки можна. В перший же день загинули мої побратими. Один з них найближчий товариш взагалі. І я тоді молився єдине про що, щоб цей день просто закінчився. Він був такий довгий.
А потім почалося життя на війні, до якого швидко звикаєш, розповідає захисник. Тепер мирне життя йому дається важко. Під час ротації або лікування намагається не виходити з дому без потреби. Від початку російського вторгнення та військової кар'єри змінилось і коло спілкування. Людей, ненароджених для війни, чоловік не розуміє. Впевнений, їм теж доведеться взяти до рук зброю. Це лише питання часу, каже Расмус. Не розуміють він та його побратими дій влади.
Вони думають, що ми не слідкуємо за тим, що відбувається в Черкасах. Ми так само читаємо новини. І так само, ну, Не розуміємо, що відбувається на другий рік війни. Ну, багато чого ж шторить.
Згадує військовий і обстріли в районі Сіверська, від яких його та інших бійців врятував підвал. Наскільки сильно їхню позицію поливали снарядами, стало зрозуміло, коли побачили залишки автівки. Її розірвало на шматки, проте і наша сторона вміє відповідати, згадує боєць.
Перед нами була така позиція, і ми з товаришем досить чітко працювали, наносили ці координати, де знаходяться їхні місця розположення, де вони, де зброя. І тут виходить, прямо напряму виходить начальник артилерії сусідньої бригади, каже, а давайте ми туди, по вашим координатам. Кажу, та хто ж проти? Давайте. Як туди прилетіло, Боже, ми з своїм напарником, ми там танцювали просто. Воно летіло, вони ювелірно відпрацювали так по тим координатам, що, коротше, змили всякі дріні фені просто.
Щоб перемогти ворога, потрібно максимально підтримувати українську армію та готуватися до війни всім, хто має таку можливість.
Всю убрати хронічні захворювання, набрати там фізичну форму добре, порішати свої фінансові сімейні проблеми і бути готовим.
Україна переможе?
Обов'язково. Ну, по-іншому ніяк взагалі. Не знаю коли, не знаю, ну, знаю, що ще, мабуть, довго. І треба на це налаштовуватися, що ця війна короткою не буде. Тому да, у нас немає іншого вибору, насправді, просто немає. І люди мають це усвідомити, що або ми зараз зберемося і переможемо, або переможемо, але довше, більше крові, більше розочарувань, ну, більше всього.
Більше втрат.
Більше втрат 100%.
Більшою ціною. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Як починалась війна, таку назву має освітній проєкт, який представляє Герой України Володимир Жемчугов. Він проводить національно-патріотичні лекції для студентів, школярів, курсантів і військовослужбовців. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Володимир Жемчугов – луганський партизан, учасник російсько-української війни. 2015 року поїхав в Луганську область, щоб допомогти рідним, і випадково підірвався на розтяжці, внаслідок чого втратив кисті обох рук і зір, а з 2018 року є активним учасником державних і волонтерських заходів в Україні та за кордоном. Проєкт «Як почалася війна» спрямований на боротьбу з російськими фейками та дезінформацією про сучасну війну.
Під час цих заходів ми транслюємо дітям рекламний відеоролик нашого двохсерійного фільму, який зняло наше міністерство. Фільм називається «Як починалась війна. Хроніки свідки». Дві серії. Перша серія про анексію Криму, друга серія про окупацію Донбаса. Ми зробили такий 16-хвилинний рекламний ролик на базі цих двохсерійних фільмів і транслюємо дітям. Стисло так, щоб вони подивилися, заохочувати їх, Щоб вони знали, як почалася війна.
У фільмі знімалися люди, які стали свідками воєнних подій.
Особливість цього фільму – то, що він робився людьми на вулицях. Це просто зйомки в толпі. Що трапилося в Сімферополі, в Луганську, в Донецьку, в Харкові взимку і навесні 2014 року. Ці кадри знімали просто люди на звичайні побутові фотоапарати, відеокамери, на смартфони. Більшість цього знято просто в толпі, і це факти, підтвердження того, хто чи розпочав, як це починалося.
Проєкт започаткований 2022 року. Герой України побував вже у 8 областях і розповів дітям про російську агресію. Каже, що молоде покоління не знає про події, які відбувалися у 2014 році, тому він прагне донести до дітей реалії сьогодення.
Молодь знала, хто наші брати, де наші брати, де наші вороги, хто наші вороги, як воно справді відбувається. Тим паче, що в Росії нічого не змінюється.
Олена Жемчугова, дружина ветерана, каже, що фізично обороняти державу чоловік не може, тому вирішив боротися інформаційно.
Після того, як Володимир Павлович був звільнений з полону у 2016 році, відновив своє здоров'я, він сказав, що треба продовжувати боротися з росіянами, з ворогами, але фізично він вже не може боротися з ними, тому він буде боротися з ними інформаційно і саме працювати з дітьми, бо молодь – це наше майбутнє.
Зі слів Романа Сущенка, у такий важкий час національно-патріотичне виховання необхідне, а Володимир Жемчугов простими словами доносить до молоді інформацію про події, які відбуваються в державі.
Нам не вистачає національно-патріотичного виховання, і цей проєкт, свідками якого ми сьогодні стали, презентації, він надзвичайно важливий для виховання молоді в патріотичному дусі. Сам Володимир пройшов кілька кіл пекла, вийшов героєм з цієї ситуації, втратив здоров'я, але він продовжує рух, продовжує виховувати молодь. Я думаю, що для Черкащини це надзвичайно важлива подія.
Працівниця обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка каже, що кожен повинен знати, як почалася війна.
Ми всі знаємо, як почалася ця війна, і що скільки вже нас принижували, і українців, і скільки ми бачили, що від руки агресора скільки горя прийшло на нашу українську землю. І це не вперше. Ми надіємося, що перемога настане завдяки нашим сміливим захисникам, захисницям. На жаль, є жінки, тому що наше населення набагато менше за російське населення. І віримо, що все буде якнайкраще.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Близько 200 освітян і розробників із різних областей, наочні локації, презентація технологій, майстер-класи, обмін досвідом і знаннями. Цього тижня Черкащина приймала всеукраїнський освітній нон-стоп центр STEM-освіти як простір інтелектуальних можливостей учасників освітнього процесу. Усе бачили і наші кореспонденти.
До презентації інноваційних STEM-засобів та технічних рішень долучились представники різних закладів освіти, зокрема Моринського ліцею.
Даний захід являє для нас такий живий інтерес, тому що можна познайомитися з новинками науки, техніки, тобто в цілому ознайомитися з STEM-освітою, яка дозволяє рухати сьогодні і нашу і науку, і техніку, і будівництво, тобто будь-яку галузь, яку, в принципі, ми й повинні навчати наших дітей. А тим більше це така жива ось проектна діяльність, яка впроваджується сьогодні саме за допомогою STEM-освіти. Це дуже цікаво.
Предмети, які можна не лише побачити, а й потримати в руках, з'ясувати принцип роботи чи осягнути в просторі, показали представники компанії STEM Class.
Оцей трикутничок можна ось сюди перенести, ось сюди. Да, отак, от, давайте я отак зроблю. О, ось так перенести і отримати не що інше, як квадрат. А квадрата площу вони знають. От вам буде пів основи на висоту. Вони самі записують формулу. І самі доводять. А це ж вищий пілотаж вчителя.
Представляю програму, це цифровий навчальний ресурс для дошкільної освіти та 1-7 клас, повністю розроблений на НУШ, нашій новій українській школі. За допомогою нього дітки спокійно можуть в ігровій формі вивчити математику, тобто для них це дуже цікаво, тому що, скажімо, <laughs> вони зараз всі в телефонах цих сидять, а так будуть проводити дійсно час з користю, вивчаючи математику. Тому що з математики, як то кажуть, починається все.
Те, що спонукатиме дітей учитися, підготував і представник компанії 2D 3D Іван. Робототехнічні набори для програмування, дрони, муляжі вибухонебезпечних предметів, моделі РАН та багато іншого розробили для предмету «Захист України», ретельно дослідивши ринок.
Те, що ми от демонструємо і рекомендуємо до придбання, і те, до чого ми там доклали руку в розробці методичних матеріалів, чи в розробці комплектації, чи як в складі комплектації кабінетів, оскільки ми виробник-постачальник кабінетів, там як предметних, так і STEM кабінетів, лабораторій, класу безпеки, захист України, і це все. От, то ми стикаємося з тим, що, слава Богу, не треба розбиратися в меблях, але це не знімає відповідальності за те, що треба розбиратися в досить таки різних аспектах, а тепер ще і в медичній сфері.
Від якості і практичності матеріалів залежить і результат навчання, додає фахівець.
Це важко описати якось кількісно-якісними показниками, от, бо виробник ніколи не пише, що в складі силікону він от саме така формула. От, це треба порівнювати, брати виробників, брати їхні моделі, хоча просто взяти в руки. Це не проводити там конкурс, виставку От, а банально порівняти. От, те, що ми пропонуємо, ну, мені особисто не соромно хоча б.
Тому важливо не лише розповідати, а й показувати підростаючому поколінню, давати спробувати і використати знання і навички, які знадобляться в майбутньому.
Комусь краще подивитися, комусь краще послухати, але то в навчанні через дію якраз таки той плюс, що виконуючи ті чи інші рухи, наприклад, при тому самому тампонуванні рани, чи, наприклад, якщо ми звертаємося до роботи техніки, коли це робота із схемами, з підключенням датчиків. Свого часу у нас говорили про гейміфікацію навчання. Окей, в початковій школі це нормально, от, але в старшій школі потрібно вже з чимось працювати, ну, переходити від іграшок до чогось реального. Окей, моделі, макети, те, що може рухатися, те, що можна швидко зібрати, досить швидко запрограмувати, і це не викликає якихось досить таки важких потуг для того, щоб зрозуміти, а що з цим робити.
А для того, аби впровадження таких засобів, зокрема дронів, не викликало питань у законодавстві, президентка організації «Новітня освіта» Ірина Горда поділилась досвідом вивчення наказу МОН номер 1338.
Роз'яснила ті норми, які були незрозумілими, показала відповідь Міністерства освіти і науки України, і тому в майбутньому освітяни вже зможуть не допустити помилок або не допустити неоднакового розуміння вимог міністерства. Ми зараз дуже активно розвиваємося в цій сфері. Ми виробляємо дрони, ми впроваджуємо дрони в освіту, тому що ми хочемо, щоб наше майбутнє покоління навчилося управляти, керувати, обслуговувати і виконувати певні місії на цих дронах.
За допомогою STEM-технологій школярів можна мотивувати участю в конкурсах, створенням власних проєктів та дослідів, адже один раз створити щось власноруч ліпше, ніж 10 разів про це вивчити. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Литовський проєкт психологічної реабілітації українців презентували у Черкасах. Центри допомоги спрямовані на підтримку тих, хто постраждав від війни. Чому іноземцям не байдужа доля нашого народу та хто може взяти участь в ініціативі, розповімо зараз.
Психічне здоров'я не лише про внутрішній стан, а й про фізичне об'єднання учасників громади й уміння працювати разом. Така думка Вірени Блажевича, засновниці литовської громадської ініціативи «Інкубатор соціальних змін Домус Соліс». У рамках литовського проєкту «Резилієнтіка» готуватимуть спеціалістів, які зможуть виконувати кілька ролей залежно від потреб.
Которые могут быть волонтеры, психологи, психотерапевты, люди, которые дальше будут обучать других и одновременно будут работать с разными и НГО, и с общинами.
Они будут как наша первая армия, которая дальше будут распространять знания и одновременно помогать пострадавшим.
На першому етапі проєкту планують навчити щонайменше 60 охочих, які зможуть надати допомогу 6 тисячам українців. Для Дому Соліс це не перша програма, спрямована на українців.
Когда началось вторжение, мы начали серьезно работать с людьми, которые приехали из Украины, открывать для них общины, создавать лагеря, организовать разную, разную помощь. А этот проект уже внутри Украины, для самой Украины. Он первый для нашей организации.
На запитання, чому литовці виявили таке бажання, Ірена відповідає.
Почему Литва? Почему Литва? Потому что мы еще помним. Мы еще помним, мы очень ясно помним, кожей помним. И это одна из форм, как мы боремся вместе.
Реалізувати проєкт допомагає заклад неформальної освіти для дорослих, створений за скандинавською моделлю – Народна вища школа «Вовчок». Її засновник Сергій Чумаченко знайомий з литовською фахівчиною давно, починаючи зі спільної участі в програмі перепідготовки вчителів зі сходу України.
Там стало зрозуміло, що її підход до розуміння взагалі, ну, людського простору, він дуже резонує, і що вона, по суті, володіє, ну, найбільш сучасним розумінням в цій сфері, в соціальній роботі. Соціальна мається на увазі не соціальна допомога, а робота з суспільством. Вона дуже відомий в Європі фахівець, який багато років працював в Литві саме по розбудові громад.
Навіть великим міжнародним організаціям не вистачає ресурсів, аби залучати громади до цього виду реабілітації, адже культура отримання психологічної допомоги в Україні поки не широко поширена.
І, звісно, що люди не дзвонять, тобто телефон є, але, ну, по різних причинах вони цим не користуються. І вихід один – треба в громадах створювати осередки, які зможуть людям в громаді і самій громаді, ну, дати можливість якось пройти через ті виклики, які у нас будуть тільки зростати. Це настільки крута задача, що просто ми не могли до цього не доєднатися, оскільки це перша народна вища школа. Ну, на нашій площадці можна робити будь-що, що не потребує ліцензування.
Основним критерієм для відбору кандидатів буде бажання безкорисно допомагати і змінити життя громади на краще. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаському обласному художньому музеї представили виставку «Спогад. Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив». Фотографії були зроблені маріупольськими фотомайстрами до 24 лютого 2022 року. Вони висвітлюють часи, коли в місті вирувало мирне життя. Детальніше розкаже Анна Могильна.
На фотовиставці представлено 28 світлин маріупольських фотографів, які були зроблені до початку повномасштабного вторгнення. На них зображені визначні пам'ятки, яких уже немає.
І ця виставка, вона показує нам, яким щасливим мирним життям місто і люди, саме головне це люди цього міста, жили до широкомасштабного вторгнення. На світлинах квітуче українське місто, яке дуже стрімко розвивалося, яке перебудовувалося, яке було дуже комфортним для життя. Це світлини, на якому місто про людей, місто для людей.
Професійний фотограф Ольга Золотухіна-Шамлі народилася у Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення переїхала до Черкас. Каже, що фотографія для неї невід'ємна частина душі, так само, як і рідне місто. На виставці представлено три її світлини.
Хотіли показати, яким прекрасним було наше місто, яким розвиненим, сучасним, квітучим, як люди в ньому жили мирним життям. Щоб всі пам'ятали про Маріуполь не тільки як про трагедію, а й про сучасне розвинене місто.
На заході присутні мешканці Маріуполя. Галина Біленька працювала лікарем-педіатром, а 24 лютого 2022 року їй довелося покинути домівку. Каже, на цих світлинах бачить місто живим.
На фото воно живе, і це саме головне, і це мої спогади, мої відчуття живого міста Маріуполь. І з іншого боку, я ловлю себе на думці, що це дуже сумно, бо я, враховуючи те, що я вже 2 роки в місті Черкаси, я потихеньку забуваю своє місто. І це печально. Але дуже вдячна фотографам за те, що відновили мої спогади.
Паралельно відбулася презентація проекту «Фіджитал-мапи Маріуполь Мі». Вона максимально реалістично відтворює урбаністичну структуру міста, тому глядач має змогу віртуально мандрувати.
Проект, який працює з ментальною складовою, зокрема з Маріупольською громадою, яка зараз розфокусована на теренах України і за її межами. Тому насправді суть проекту – це відтворити таку віртуальну, умовну, уявну мандрівку містом по улюбленим локаціям, згадати місця, де ви колись були або бажали побувати, дізнатися щось нове, зафіксувати свої якісь певні спогади.
Дмитро Білопольський каже, що фіджитал-мапа водночас є у фізичному та віртуальному вимірах. Через QR-коди можна перейти до проєктів, які присвячені культурній спадщині Маріуполя.
Ви можете скористатись вашими гаджетами для того, щоб розсканувати QR-коди і перейти до певних проєктів діджиталізованих культурної спадщини Маріуполя, як таких, які ще поки що є, так і таких, що вже, на жаль, зруйновані.
Зі слів директорки художнього музею Ольги Гладун, черкасці вдячні за презентацію таких проєктів, адже спогади про мирний Маріуполь назавжди залишаться в серці.
Така мажорна виставка, вона засмучена, тому що Маріуполь сьогодні він знищений. Але ви знаєте, вона дає якусь надію на відродження, тому що Маріуполь по-любому буде український, він однозначно повернеться на нашу українську мапу і він буде відроджений.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.